другого листопада в Могилеві-Подільському сталася резонансна подія – жахливе вбивство. Ця подія сколихнула громадськість Могилева-Подільська, тому ми тут за коментарем.
Ну, хочу сказати те, що другого листопада дві тисячі шістнадцятого року о дев'ятій годині до чергової частини відділу поліції надійшло повідомлення від лікарів, від лікарів бригади швидкої медичної допомоги про те, що у будинку за адресою Могилів-Подільський, вулиця Карпівська, одинадцять, виявлено труп громадянина Бойко Дмитра Івановича, тисяча дев'ятсот сорокового року народження. <clears throat> Відразу, значить, другого ч-, е, другого листопада дан-, дана заява була зареєстрована в журналі єдиного обліку. Е, значить, е, та, е, значить, е, слідчо-оперативна група негайно виїхала на огляд місця події. Е, при огляді будинку, е, значить, е, потерпілого було встановлено, що злочинець шляхом розбиття віконного скла проник в будинок громадянина Бойко, е, та наніс тілесні ушкодження, в результаті чого останній помер.
Він був один чи це група була?
Е, злочинець був один. Значить, е, одразу дана інформація була внесена до є-, єдиного реєстру досудових розслідувань. Значить, за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого пунктом шостим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із корисливих мотивів. Значить, е, відразу на місце події також приїхали, е, експерти науково-дослідного експер-, експертно-криміналістичного центру. Розпочалося відпрацювання, е, особовим складом відділу поліції. Насамперед, е, включа-, ми включили туди це особи раніше судимі, особи, які, е, недавно звільнилися з місць позбавлення волі, а також особи, які звільнились по закону Савченко. Значить, е, ознаками насильницької смерті. Тілесні ушкодження у вигляді на покійному були виявлені такі у вигляді відкритої черепно-мозгової травми, перелому кісток, е, склепіння черепу. При проведенні розтину трупа Бойко, е, було встановлено, що причиною смерті є механічна асфіксія. Е, В дальнішому, е, коли співробітники поліції почали проводити дальнішу роботу, перевірку осіб, е, значить, е, скажімо, е, нам, е, в поле зору попав один із жителів Могилів-Подільська громадянин, раніше судимий, неодноразово, е, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Особа, значить, е, раніше судима і не-, неодноро-, неодноразово притягувалася до кримінальної відповідальності, е, за тяжкі злочини.
За що?
При проведенні обшуку у будинку даної особи було виявлено, е, та в подальшому вилучено, е, мобільний телефон, який належав покійному, значить, е, громадянину Бойку Дмитру Івановичу. Також, е, при огляді, е, речей, які належали з-, е, підозрілому, значить, на них були виявлені сліди, е, бурого коль-, кольору, тобто кров. Значить, на сьогоднішній день, е, е, Проводиться слідство. Значить, е, дана особа в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу затримана. Значить, е, дані відомості внесено до реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою, частиною другою. Значить, е, значить, е, проводиться слідство.